І ось такий салат в мене получився. Салат получився дійсно дуже делікатний, ніжний, з легким фльором чесничка, укропа, свіжого огірочка. Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі Світлани. Сьогодні я буду робити неймовірно смачний салат з червоною рибою. З дуже вдалим поєднанням продуктів, з неймовірно смачним соусом. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Для цього салату нам знадобиться червона риба, сир, яйця, авокадо, огірок. Для заправки я візьму майонез, сир Філадельфія, йогурт натуральний. Ось тут в мене укроп, він заморожений. Звичайно, якщо ви знайдете свіжий, візьміть свіжий, це набагато краще. І пів зубчика, а то й менше часничка. Тому що в мене досить великий цей зубчик, я використаю буквально трішки, щоб дати такий легкий фльор цій заправці. І розпочну з натирання сиру. Сир буду натирати на ось цій дрібній тертці. Сир можете взяти любий, який вам подобається, навіть плавлений сирочок буде добре, з таким сметанковим вершковим смаком. Далі займуся соусом. До майонеза викладаю сир Філадельфія, йогурт, йогурт білий натуральний, жирний звичайний йогурт. Якщо не маєте йогурту, можете покласти сметану. Йогуртом ми розбавляємо цей соус. До майонезу, до цієї суміші викладаю укроп і буквально трішечки натираю часник. Відправляю до соусу. Все гарно перемішую. І одну ложку цього соусу додаю до сиру. Нам треба просто об'єднати цей сир. Він у нас буде базою в цьому салаті. Я хочу, щоб він був більш стійкий. Можна сказати, фундамент салата. Салат буду збирати ось в такій роз'ємній формі. На перший шар викладаю сир. Рівномірно розподіляю.
по всій поверхні тарілки. Ось так я розподілила весь сир. Трошки в мене тут виліз, нічого, я потім поправлю. Далі займуся огірком. Огірок я почищу і натру на терці. Достану цю водянисту серединку, тому що огірки не літні, зимові з теплиці і, звичайно, ця серединка нам дасть дуже багато соку води. Щоб салат не був водянистий, я це все дістаю. Огірок натираю на крупну тертку. Огірок викладаю в сито і залишаю зціджуватися. Далі на крупній терці натираю яйця. Рівномірно розподіляю по формі, по краям і роблю майонезну сітку. Далі займуся авокадо. Коли розрізаєш авокадо, завжди тебе чекає сюрприз. Чи добрий, чи недобрий. На сьогодні повезло, авокадо дуже гарне. Зверху на яйця натираю авокадо, також на крупній терці. Авокадо також рівномірно розподіляємо по всій формі. Трішки збризгую соусом і зверху викладаю рибу. Також розподіляю по всій поверхні. Зверху викладаю натертий огірок, трохи соусу, щоб приклеївся верхній шар сиру. І знову натираю на ось цій дрібній терці сир. Верх салата притрушую сиром. Також рівномірно розподіляю виделкою. Ставлю в холодильник, щоб салат охолов. І за годину будемо дивитися, який він получився. Салат постояв в холодильнику. Зараз ми будемо дивитися, який він. Так, акуратно проходжуся по тарілці. Майонез для приліпання. І тут зроблю з, з риби розочки. Я нарізала ось такі смужки.
Дуже гарний, я б сказала, презентаційний салат получився. І краї дуже гарні, мені подобаються, добре тримається. Ну, і я думаю, такий салат буде дійсно прикрасою на святковому столі. Раджу вам приготувати і спробувати. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.